Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Анною Вергелес. Вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Рада вас бачити. Сьогодні хочемо записати такий ефір на тему прогнозу на цілий місяць, глобально, загально, квітень. Яким він буде для світу, тому що березень нас так трошки, ну, він був насиченими, скажімо, і хорошими, і такими не дуже подіями, але те, що він був насичений, це факт. Яким буде квітень загалом для світу? Як він програється з точки зору астрології?
Ви знаєте, ми пройшли зону турбулентності дуже серйозно, оскільки у нас був коридор затемнень, і багато подій відбувалося дійсно в квітні. Ми бачимо, що навіть природа дала там катаклізми під час сонячного затемнення. І можна сказати, що вже такий, знаєте, йде видих, і фактично те, що ми будемо далі бачити, це наслідки політичних рішень, економічних рішень, які були прийняті в березні. Я зараз про світові події говорю, але все одно, ви знаєте, квітень не можна назвати спокійним для світу, тому що, по-перше, у нас буде дуже активна повня. Астрологи роблять астрологічні прогнози, спираючись на точки повнолунь і новолунь. І от коли я дивлюсь на прогностику квітня, я розумію, що перша половина місяця, вона ще така, знаєте, плюс-мінус спокійна, вона більше про розкачку. Там у нас розвертається Меркурій, починає рухатися директно, нарешті, з 7 квітня, Венера виходить з петлі. Тобто багато процесів, які стояли на паузі, це стосується навіть нашого соціального життя, вони після 7 квітня, після 14 квітня почнуть активно-активно рухатися. І, до речі, для бізнесу квітень дуже хороший, особливо друга його половина. Якщо, друзі, ви хотіли розпочинати якісь нові проекти, якісь важливі рішення для себе приймати в бізнесі, в житті, в особистих стосунках, до речі, також от там буде багато цікавого в квітні щодо кохання, особистих стосунків. Друга половина місяця, вона буде досить успішною. А якщо говорити про воєнно-політичну ситуацію, про напругу, яка є у нас в суспільстві, не тільки в нашій країні, зараз ми бачимо, що весь світ охоплений дуже бурхливими подіями, то от повня 13 квітня, запам'ятайте, будь ласка, цю дату, плюс-мінус декілька днів, і вся друга половина місяця – це боротьба, це загострення воєнних конфліктів, які вже є, це безкомпромісність певна, це конкуренція, і там можуть спалахувати ті питання, ті конфлікти, які трошки ще, знаєте, якось трималися на паузі. І це стосується аварійності, до речі, також. Я можу сказати, що найскладніші періоди – це в районі 13 квітня, там плюс-мінус декілька днів, і з 21 по 29 такий широкий період досить, там конфліктує дві планети, Плутон і Марс, обидві відповідають і за війну, і за пожежі, до речі, також, за якісь ну, такі, знаєте, катаклізми, які стосуються техногенних факторів. І, власне, в нашому житті може бути більше боротьби, більше конкуренції, більше якихось зусиль потрібно буде витрачати. Але ще раз кажу, що для людей, які зайняті спортом, бізнесом, власною справою, досягають чогось в житті, це період конструктивний, коли можна через боротьбу, через подолання якихось перешкод досягти великих успіхів.
Прекрасно, будемо, ну, вже такий, знаєте, позитивніший прогноз, ніж на березень був. Яким буде квітень, власне, не тільки для світу, а для України? Як він програється з точки зору політичної ситуації, да, в нашій країні і загалом, що він принесе українцям цей квітень?
Для нас цікавий місяць, знову ж таки, у нас є воєнна наша ситуація, я можу сказати, що вона буде непростою. І от що мене, я зараз відкрила, в мене тут на комп'ютері, покажу вам, бачите, величезна кількість всяких полосочок. Це астрологічна прогностика, яку ми аналізуємо. І от на що я звертаю увагу? На період з приблизно 3-4 квітня по 9, навіть 10 квітня. Він такий досить непростий. Чому? Тому що тут є показники, які складні для нашої армії, для воєнної ситуації на фронтах. Може бути серйозний тиск, можуть бути, знаєте, такі обмеження, коли нам ніби не дають рухатися вперед, або не вистачає ресурсів, якісь політичні рішення, які не дозволяють нам просуватися або досягати тих цілей, які були поставлені. І тут можуть бути маніпуляції, до речі, такі, знаєте, маніпуляції, знову ж таки, політичні більше. І разом з тим є показники про складнощі в переговорах. Зараз дуже активно йде переговорний процес, ми розуміємо, що ми все ближче і ближче просуваємося до якихось варіантів мирних угод. І я говорила в минулих прогнозах про те, що як би нам не хотілося, але Конструктивні рішення для України, які нам, ну, будуть максимально вигідні у тих умовах, в яких ми є насправді зараз, це вже кінець весни, початок літа. І будуть певні кроки, певні там спади, підйоми в цьому процесі, він дуже непростий. І один з складних етапів – це якраз перша половина квітня. Ось у тих датах, які я сказала, з 3 по 9 квітня можуть бути прямо конфліктні ситуації, такі дипломатичні, які будуть давати нам складнощі між нашими сусідами скаженими. Ну, тобто ми, як знаєте, в такій розтяжці між сусідами і, ну, типу партнерами нашими. От, і це не співпадіння інтересів. Тобто тут ми навіть можемо бути, знаєте, так трошки за кадром. Коли йде прямий конфлікт або вирішення ось цих питань складних між нашими партнерами і Росією, і ось загострення всіх переговорних процесів. Я би очікувала саме цього. А далі, друга половина квітня, знову ж таки, вона дуже активна і з точки зору бойових дій, і з точки зору напруги політичної у світі, тобто буде зачіпати не тільки нас, і безкомпромісності певної, яку ми вже, в принципі, спостерігаємо, але от від повні, від 13-го і далі, в другу половину може бути загострення. Там, до речі, ще ж Меркурій розвернеться, тобто якісь питання, які стояли на паузі, вони будуть рухатися досить-досить швидко. Але у нас є непогані показники, це період з 15 по 18 квітня, навіть я б сказала по 21. А це показники позитивні в плані дипломатії, показники позитивні для голови держави, для верхівки, для лідерів, які дають нам хороші шанси, знову ж таки, на правильні політичні рішення, які стосуються мирних угод, які стосуються забезпечення України тими ресурсами, які нам зараз потрібні. І ще один показник, на який я хочу звернути увагу, зараз де він в мене тут був, тут багато всього є. А це питання, знову ж таки, наших сусідів. Одну хвилинку, зараз скажу. Так, це період з 15 по 21 квітня. Там спірні території. Це от саме територіальне питання, яке стосується наших сусідів, це тема всіх суміжних областей, Сумщина, Курщина, до речі, також, Херсонська область, Харківська область. Тобто те, що у нас на кордоні з Руснею знаходиться, а тут Росія може Протискувати якось, знаєте, там знову ось ці питання піднімати, що віддайте нам все, ми вже там внесли в Конституцію, тобто якісь ми будемо повертатися до тих питань гострих, які в нас були з ними, і це стосується саме прикордоння нашого, тих територій, на які русня претендує зараз.
Дякую вам, Анна, за такий детальний прогноз. Будемо спостерігати і вірити, що цей квітень врешті буде найкращим і приведе нас до перемоги, але все ж таки будемо сподіватися на це. Я дякую вам за цей прогноз. Побачимося в наступних випусках.
Дякую, до побачення.